Вітаю в ефірі підсумковий випуск новин, яким запам'ятався останній тиждень дві тисячі двадцять третього року у Рівному та області, пригадуємо далі. Резонансна справа про смертельну Д Т П, у якій більше п'яти років тому загинув відеооператор, дійшла логічного завершення. Обвинуваченого таксиста суд визнав винним та призначив покарання у вигляді позбавлення волі строком на п'ять років. Яким було останнє судове засідання, дивіться далі. Із судової зали до слідчого ізолятора більше п'яти років у Рівненському міському суді розглядали справу рівнянина Едуарда Голюха, якого обвинувачують в спричиненні смертельної Д Т П, що сталося ще першого червня дві тисячі вісімнадцятого року. Чоловік, який працював таксистом на вулиці Дубенська, здійснив маневр розвороту через подвійну суцільну. У салоні його автівки перебувала знімальна група. Журналістка потрапила до лікарні, а оператор від отриманих травм помер наступного дня.
П'ять з половиною років ми ходили в залу суду і доводили, доводили, що водій зробив смертельне Д Т П, що він винний. Коли людина не вважає себе невинною, веде себе цинічно, замість того, щоб сказати, ну вибачте, да, я винуватий, все таке, я готов це, свої, ну, понести покарання, було б до нього відношення інше. А так він, та от не винуватий водій автобуса, а я то ні в чому не винуватий.
Свою вину чоловік не визнав як впродовж всіх років розгляду справи, так і під час судових дебатів і навіть після оголошення йому вироку.
Суд ухвалив Голюха Едуарда Константиновича визнати винним вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, та призначити їм покарання у виді позбавлення волі строком на п'ять років з позбавленням права керування транспортними засобами на строк три роки. Обрати відносно обвинуваченого Голюха Едуарда Константиновича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, взявши його під варту в залі суду.
Правова система після, як, як правильно сказати, ой, після реформ ще стала краще.
Окрім терміну за ґратами, суд задовольнив цивільні позови трьох потерпілих та прокуратури щодо стягнення з обвинуваченого моральної компенсації у загальному близько вісімсот п'ятдесят тисяч гривень.
В принципі, зараз ми задоволені вироком. П'ять років позбавлення волі – це, ну, це не максимальна міра покарання за цією статтею. Однак ми задоволені, тому що це і не мінімальна, і все ж таки він понесе покарання за свої незаконні діяння.
Незаконні діяння полягають в тому, що ця людина порушувала і не один раз правила дорожнього руху, і в цьому випадку, на мою думку, халатність на дорозі призвела до смерті людини.
Відомо, що чоловік після скоєного продовжував надавати послуги таксі. Наразі він перебуватиме під вартою та має право подати апеляційну скаргу. У разі її програшу або неподання до місць позбавлення волі рівнянин потрапить з моменту набуття чинності вироку Рівненського міського суду. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Восени депутати Рівненської міської ради на сесії проголосували за закупівлю дизельних маршруток у кредит. Спочатку було придбано двадцять автомобілів за шістдесят п'ять мільйонів гривень. У планах розширити автопарк на ще вісімдесят таких. Чому екоактивісти проти цієї ідеї? Чи вдалося знайти спільне рішення та чому закупівлю перевірила ініціативна група «Прозорість і підзвітність», дізнаєтесь далі. Частину маршруток придбали в кредит вже цьогоріч, ще вісімдесят планують закупити до дві тисячі двадцять сьомого включно. У жовтні на сайті «Прозоро» Рівне електроавтотранс опублікувало тендер на закупівлю двадцяти транспортних засобів за шістдесят п'ять мільйонів гривень. Саме на балансі комунального підприємства перебуватиме новий громадський транспорт. Закупівля таких маршруток обурила екоактивістів, оскільки вони не розуміють, чому саме дизельний громадський транспорт розвивають у Рівному.
Це рішення, воно з'явилося так, як вже готове рішення. Не було можливості обговорити, не було дискусії про те, що підійде для Рівного краще, не було якихось варіантів, було маршрутки або нічого. І якщо в ситуації маршрутки або нічого, мабуть, маршрутки краще. Якщо було б маршрутки, тут тролейбуси, тут там електробуси, тут автобуси на газі якісь, це виглядало би принаймні, що якась робота пророблена з порівняння альтернатив, то це було б добре.
Крім того, вони спираються на закон, який після дві тисячі тридцять шостого року забороняє використання дизельного громадського транспорту. Питання набуло розголосу у суспільстві та стало резонансним. Аби перевірити доцільність витрати кредитних коштів та проведення торгів, обласна ініціативна група «Прозорість і підзвітність» зустрілася із представниками влади Рівного.
Ми повинні були для себе розуміти, наскільки це раціонально, наскільки це правильно, почути пояснення міста керівництва і, відповідно, зробити висновки в роботі комісії. Місто аргументувало доцільність, доцільність присутня в цьому напрямку. Що стосується громадських організацій, ми їм запропонували активніше долучатися до тих речей, які пов'язані з соціально-економічним розвитком регіону.
Серед основних аргументів доцільності такої закупівлі – інклюзивність, автономність, оскільки автобуси працюють незалежно від наявності електроенергії та погодних умов, на відміну від тролейбусів. До того ж, вони закуплені у вітчизняного виробника і мають п'ять років гарантії.
У даному випадку це Євро п'ять, це дозволяється на сьогоднішній день. Я думаю, що стосовно екології це непогано і використовується Євро п'ять, Євро шість і в європейських країнах.
Тому було зроблено, напрацьовано саме стосовно цих автобусів, які передбачають п'ятдесят два місця з собою, і також є низький поломи, те, що нам є по доступності наша державна програма, яка має забезпечити також мобільність та доступність наших громадян.
В ході засідання було озвучено, що у разі необхідності цей комунальний громадський транспорт буде використовуватися для евакуації населення. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин. У Рівному підписали меморандум про співпрацю влади та Національної сервісної служби з новоствореним простором інтеграції. В останньому надають допомогу громадянам, які постраждали від війни, зокрема переселенцям. Які зараз є потреби у В П О на території області та як простір сприяє їх адаптації, розкажуть наші журналісти.
Від початку повномасштабної війни на Рівненщині знайшли тимчасовий прихисток майже дві сотні тисяч переселенців. Кожен четвертий з цих людей залишився в регіоні і почав будувати нове життя. Аби допомогти В П О швидше та безболісніше адаптуватися в малознайомому середовищі, на Рівненщині розгорнули цілий штаб, який координував роботу з переселенцями. Новим кроком у цьому напрямку стало відкриття простору інтеграції в обласному центрі, де люди, які постраждали від війни та їхні рідні, можуть отримати комплексну допомогу в одному місці.
Спільно з усіма структурними підрозділами О Д А, спільно з тергромадами, спільно з правоохоронними органами, з громадськими організаціями провели колосальну роботу, тому що ми людей розміщували, спочатку забезпечували всім необхідним, потім, звичайно, це пішло працевлаштування, це пішов медичний супровід.
У просторі інтеграції ініціювали запуск проекту життєстійкості. За словами начальниці Національної сервісної служби у Рівненській області Юлії Шигорєвої, до роботи за цим напрямком залучать соціальних працівників та психологів. Вони відповідатимуть за покращення ментального здоров'я громадян. За майже два роки Великої війни змінилися потреби переселенців, і у центрі реагують на ці запити.
Першочергові гуманітарні проблеми закриті. Це коли ми зустрічали людей евакуйованих щойно, це були одяг, харчування, засоби гігієни. Наразі люди, які вже прибули до нас, вони адаптовані, вони знайшли своє місце або в місцях компактного проживання. Хто знайшов вже працевлаштування, це вже винаймають житло і далі живуть.
Діяльність нових працівників у просторі інтеграції оплачуватимуть за кошти Міністерства соціальної політики. Водночас було підписано меморандум про співпрацю між Рівненською обласною військовою адміністрацією, міською радою, управлінням соціальної сервісної служби та новоствореним центром. Зі слів ініціаторів, це дозволить ефективніше використовувати наявний ресурс та краще взаємодіяти у наданні комплексної допомоги постраждалим особам.
Ми будемо чітко розуміти, що ми робимо максимально для наших людей, це які залишились, ще раз повторюю, в складних умовах, і будемо також і напрацьовувати надалі, вигравати певні гранти, <clears throat> робити все для того, щоб забезпечити. І ті люди чітко розуміли, що вони залишаться тут, от фактично це буде та домівка, де вони зможуть і далі продовжити працювати і навчати також своїх дітей І очікувати нашу, очікувати нашу перемогу.
Рівненська громада, до слова, найбільша в області за кількістю переселенців. Офіційно тут зареєстровані близько двадцяти тисяч внутрішньо переміщених громадян. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Інженер за професією, сапер за покликанням. Поки військові проганяють ворога, рятувальники знешкоджують вибухонебезпечні предмети, які окупанти залишають після себе. Історія водія-сапера з Рівного та його перше відрядження дивіться у сюжеті. Степан Гмитрук тільки півроку в Де Ес Ен Ес, а вже нещодавно повернувся із відрядження з Херсонщини. Чоловік працює водієм-сапером. Розповідає, його робота не обмежується виключно перебуванням за кермом.
Водій-сапер – це водій автомобіля. Ми доїжджаємо до місця, але коли стосується розмінування, ми всі навчені і разом працюємо. Стаємо кожен на свою ланку. Якщо візуальне обстеження, то ми проходимо на певній відстані один від одного, але всі працюють в однакових умовах.
Чоловік до Де Ес Ен Ес працював за освітою інженером сільськогосподарської техніки.
У мене хороший е, знайомий працює в Де Ес Ен Ес тільки в іншому, в іншій частині. Е, сказав, що є набір. Я вирішив, що це мій шанс допомогти чимось. Прийшов в розмінування. Спочатку нас відправили на навчання, після того ми, коли прийшли навчання, це була моя перша ротація.
Степан разом із колегами впродовж півтора місяці працював на Херсонщині, розміновували сільськогосподарські угіддя. Найчастіше їм зустрічалися артилерійські і мінометні снаряди.
Кожен день знаходилось, не, не було такого дня, щоб не, нічого не було. Кожен день щось, щось знаходиться, їх велика кількість там. Безпечних залишків також багато, тобто після них вони залишають свої гільзи. Місця, де вони стояли, це просто великі гори того, що вони по нашій, по нашій території стріляли.
З власних спостережень Степан зробив висновок, що головне завдання окупантів – знищити українців, незалежно від того, військові це чи цивільні.
В тому селі, де ми працювали і проживали, стояли певний час російські війська, а чуть далі, ближче до Миколаєва населений пункт, там стояли наші хлопці. І це два різних села. Наше село було ціле, тобто наші не, не стріляли по полях, так, по них конкретно, прицільно. А от такий населений пункт, як Посад Покровський, він просто знищений. Там немає ні одної вцілілої будівлі. Тобто, де наші війська стояли.
В умовах постійних обстрілів перебувати не стільки страшно, як незвично. Частково це завдяки підтримці місцевого населення, ділиться рятувальник.
Привикається до цього вже, навіть по звуку чуєш, чи далеко вони прилітають. Візуально бачили, коли летять е, керовані авіаційні бомби, якраз вони десь в районі Херсона скидали їх. Візуально ми бачили їх.
Кінець року на Рівненщині видається нетипово теплим. Середньодобова температура в останні кілька діб перевищувала норму на сім-дев'ять градусів. До кінця тижня суттєвих змін погоди синоптики не прогнозують, тому жителі області зустрінуть Новий рік без снігу. Коли на Рівненщину повернеться справжня зима, розкажуть наші журналісти.
На календарі двадцять сьоме грудня, а за вікном майже весняні пейзажі, повна відсутність снігу, сильний вітер та поки що обережне сонце, яке лише іноді з'являється з-за хмар. Таким на Рівненщині видається кінець року, і суттєвих змін погоди у найближчі дні синоптики не прогнозують. До кінця тижня збережеться плюсова температура, лише на вихідних очікується незначне зниження та місцями пройдуть опади.
Ближче до першого січня там вони будуть місцями з мокрим снігом і температура дещо знизиться, становитиме від двох морозу вночі до трьох тепла, а вдень два-сім градусів вище нуля.
Новий рік жителі Рівненщини зустрінуть без снігу та морозу, однак це не є чимось нетиповим для регіону в останні два десятиліття, кажуть у гідрометцентрі. Температура останніх кількох діб дійсно є зависокою, утім перша половина місяця минула з морозами, тому в середньому грудень видається лише на півтора градуси вище норми, а вже на початку січня синоптики прогнозують зниження температури.
Після другого січня ми очікуємо зниження температури, температурні показники ввійдуть у кліматичну норму і там будуть уже морози як вночі, так і вдень слабкі. І сильних поки що ми не очікуємо, можливо, що сніговий покрив інколи буде затримуватися.
За словами Світлани Сидоришиної, довгострокові прогнози справа невдячна, однак попередньо ближче до десятого січня на Рівненщину може повернутися зима зі снігом та морозами.
Ми тільки прогнозуємо на п'ять діб, а це орієнтуємося на розрахункові методи. От вони показують, що там дев'ятого-одинадцятого січня, перепрошую, до семи-дев'яти градусів морозу, можливо, вночі.
Упродовж цьогорічного грудня у Рівному зафіксували лише один температурний рекорд. двадцять п'ятого числа повітря прогрілося до восьми з половиною градусів тепла. Найхолодніше цієї зими дотепер було п'ятого грудня, коли на термометрі зафіксували мінус дванадцять. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
тридцять п'ять навчальних закладів Рівного отримали примірники другого видання рівненського букваря Олени Медведєвої. Кожен з ліцеїв міста матиме в наявності у своїх бібліотеках як мінімум одну таку книгу. У букварику зібрані оновлені відомості про найцікавіші об'єкти Рівненщини, ілюстровані самими ж дітьми. Більше про літературний дарунок навчальним закладам розкажуть наші журналісти.
Рівненський букварик у кожен навчальний заклад. Друге видання письменниці Олени Медведєвої розповсюдять по ліцеях та гімназіях обласного центру. У книзі ілюстровані розповіді про найцікавіші місця Рівненщини від А до Я. І зі слів авторки, важливо, щоб цей буквар був доступний якомога ширшій аудиторії читачів і знайомив дітей з історією та родзинками рідного міста.
Цю книгу використовують на уроках не лише історії, але й української мови і літератури. Тому книга має жити в шкільній бібліотеці, тому що тоді, коли книга є в шкільній бібліотеці, вона продовжує і продовжує своє існування. Вона не ховається у приватних, вона йде до людей, власне, для яких вона і була написана.
Першим з навчальних закладів Рівного нову версію букварика отримав тринадцятий ліцей. Тут зібралися також педагоги з інших шкіл міста, щоб отримати по одному примірнику книги. Зі слів директора тринадцятого ліцею Михайла Бєліка, рівненський буквар використовують на ранкових зустрічах, годинах спілкування та відкритих уроках. А ще книга дозволяє не лише пробудити інтерес до читання, а й вивчення історії власного міста.
Інтернет є інтернет, але велика кількість дітей все-таки е, перевагу дає друкованому тексту. Тобто ніяке інтернет-видання воно не замінить друковану книгу, і тому, коли переносимо певні екземпляри, дітки залюбки перегортують, передають від одного до іншого. Наші діти читають.
До видавництва другого видання Рівненського букваря долучилися меценати. Секретар міської ради Віктор Шакірзян звернув увагу на необхідності популяризації сучасної літератури не лише для місцевих дітей, а й гостей Рівного, які за допомогою таких книг можуть дізнатися багато нового про історію та культуру нашого краю.
Коли, наприклад, приїжджають різні іноземні делегації, коли ти їм показуєш, вони дуже зацікавлені, також хочуть, щоб ми їх перевели на англійську мову. Я думаю, що ми теж з цим впораємося. Я думаю, що це потрібно робити, розвивати нашу молодь і навчати, і розуміти, наскільки це потрібно знати свою історію Рівненщині та свої громади.
У навчальних закладах Рівного сподіваються, що шкільні бібліотеки й надалі поповнюватимуть цікавими та актуальними книгами, і кожен ліцей чи гімназія матиме не по одному, а хоча б по п'ять подібних примірників. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На півгодини з лікарів і медсестр перетворилися на біблійних персонажів. Працівники Рівненської обласної клінічної лікарні вже другий рік поспіль колядують на допомогу Зе Ес У. Що цього разу підготували та для кого збирають кошти, дивіться у сюжеті.
У нашій лікарні кожен на своєму місці. Рентген, У З Д, аналізів двісті, лікарі і сестрички у терапії, в поліклініці, в хірургії. Відкрили сучасний центр реабілітації. Проводимо огляди, складні операції. Здоров'я тіла ми вміло рятуємо, а нині радість душі подаруємо.
Близько п'ятдесяти працівників Рівненської обласної клінічної лікарні з різних відділень і підрозділів об'єдналися, аби сповістити про народження Ісуса Христа. Вже другий рік поспіль колектив закладу мандрує вертепом, збираючи кошти для захисників.
Другий рік поспіль відновлюємо старовинну українську традицію старовинного українського вертепу. І в тому році, і в цьому році всі кошти, які ми збираємо завдяки цьому вертепу, ми всі перечисляємо на Збройні Сили України. В цьому році ми вирішили, що ми перечислимо ці всі кошти, які будуть зібрані, на обладнання автомобіля для нашого колеги, який зараз служить в лавах З С У. Він бойовий медик зараз, він лікар-кардіохірург.
Офтальмолог Олена Прокопів вже другий рік грає у вертепі і вдруге виконує роль Діви Марії.
Коли я почула запрошення всім бажаючим, хто хоче прийняти участь у вертепі, я не вагалась ні хвилиночки, тому що дуже хотілося в цей складний для країни час подарувати хвилинки радості для людей. І е, нашим колективом, нашим вертепом ми не тільки віншуємо народження е, Христа, ми е, даємо людям радість, надію у світле майбутнє і в нашу перемогу.
Вперше до такого дійства долучилася лікар-нарколог Євгенія Романишин. Жінка розповідає, готувалися до вертепу близько двох місяців. Найскладніше було підібрати і знайти костюми.
Тут ми працювали всім колективом, фактично кожен продумав свій образ в найменших дрібницях. З крилами нам допомагав другий ангел, яка робила крила. Я більше підбирала костюми, плаття для вишиванки. Ми обходили, в принципі, фактично піврівного в пошуках необхідних костюмів для нашого сьогоднішнього шоу. Ми заглядали як в кіностудії, як в якісь знімальні заклади, зверталися до майстринь, які самі роблять вишиванки для того, щоб наші образи були максимально автентичними.
Колядував медичний вертеп не лише у стінах своєї лікарні, а й у колег, міських та обласних чиновників. Все для того, аби передусім привітати з Різдвом, яке цьогоріч вперше відзначали двадцять п'ятого грудня, та зібрати якомога більше коштів. У дві тисячі двадцять другому за два дні вколядували близько вісімдесяти тисяч гривень.
Всі ми надзвичайно зайняті люди, в кожного графік операції і день розписаний по хвилинах, але прославляти новонародженого Ісуса Христа, Сина Божого, це є священний обов'язок кожного християнина протягом останніх двох тисяч років. Ми нічого оригінального не придумали, ми просто підтримуємо ті традиції, які християни в цілому цивілізованому світі роблять в ці дні.
Із вірою в перемогу зустрічаємо новий дві тисячі двадцять четвертий рік. Продовжуємо боротися, донатити, підтримувати один одного. Спокійного свята, до зустрічі!